Макіяж косметикою Maybelline New York прямо в магазині Eva. Почну з тональної основи Fit Me, ідеально заматує шкіру, можна і пудру не використовувати. Стійкий матовий ефект до 12 годин. Тон не закупорює пори та у формулі не містить олій. До речі, на всю косметику Maybelline New York, що використовую в цьому відео, протягом січня діють знижки до мінус 25%. Консилер Fit Me має легку текстуру, також не закупорює пори, маскує всі недоліки, стійкість до 12 годин та зручний аплікатор. Олівець Express Brow люблю за легкість нанесення та дійсно швидко можна оформити виразні брови, а за бажанням промалювати окремі волосини. Автоматичні олівці для очей Lasting Drama – це насичені кремові пігменти, легко наносяться, легко тушуються, мають стійкість до 36 годин. Коричневий використала як кремові тіні та додала на нижню сльозову, а чорним малюю розтушовану стрілку. Постійно питаєте, що це за олівець на губах? Так це ж я наношу коричневий Lasting Drama для очей і на губи. Саме ця туш від Maybelline New York Volume Express Classic моя перша туш в житті, надає потрійний об'єм без склеювання. Цим макіяжем проходила цілий день, протримався, як і обіцяли Maybelline New York. Також лишаю загальну суму, скільки витратила на косметику, і, звісно, оцінюю мій макіяж у коментарях.